День добрий, шановні, вибачте, вже не день, вже ніч. Слава Україні, смерть ворогам. Спробую зараз зробити фільм, поки мопеди не почали знову літати, бо щось вони до Харкова зачастили. Це вже буде фінішний фільм. Що вийшло? Як я і планував, у нас є, ось тут стоїть сімістор, БТшка, стояв на 8 ампер, я поставив на 20, ну і смастерив невеличкий радіатор. Якесь щось таке тут не влазило, бо рядом силові клеми. Як ви можете зрозуміти, я вже нічого тут такого не робив, бо зв'язався з тими, хто використовував цю станцію, а її користувались вже більше 12 років. Вона працювала справно до тих пір, зараз я зроблю паузу, до тих пір, поки хлопці не купили на Алішці ось такий оловоотсос і його під'єднали до цієї станції. Трошки він почав грітися, показував температуру, але потім усе здохло. Що вийшло? Я вже казав в першому фільмі і трохи порившись, скажу відразу, що майже немає інформації, навіть не спромігся скачати інструкцію, бо там треба на кацапському сайті реєструватися, і тоді я тільки зміг би тому її скачати. Тому я спілкувався з тими хлопцями, які на цій станції вже довго працювали. Що вийшло? Що я на Ревенеті, я, може, повторюсь, що він може бути звичайним, як паяльник, грітися оловоотсос, а може й бути індукціонним. Якщо він індукціонний, то там більше йде КЗ і більше йде, будемо казати так, струм. Тому й сімістр, який на, та, вибачте, я вже щось сам заплутав. На 6, по-моєму, зараз я ще уточню, 0,6, да. Да, 0,6 стояв тут амперів, а я поставив на 20. Ну, будемо пробувати, тому що, скажу одразу, тут усі модулі, які є, вони окремі.
На оловоотсос працює окремо помпа і все, що треба. Ну і на паяльник теж спрацює свій модуль. Тому тут, як ви розумієте, все дуже вийшло як звичайно. Ось є звичайний такий паяльник китайський, який коштує там, ну, не 3 копійки зараз, але він бюджетний, де стоїть сімістор 100 ватний, і ми тільки можемо плюс-мінус там 30-50 градусів коригувати температуру. Ну, будемо казати, не температуру ми коригуємо, а саму напругу, яка йде на жало. Тому мені треба, тут мені хлопці з лісу намалювали схемку, як треба тут, що є, і треба мені усе це заново визвонити і зробити так, щоб, будемо так, розпіновка на старому оловоотсосі, щоб вона співпадала з новим. Але я так думаю, що тут все повинно бути добре. Скоріш за все, не витримав сам симістор. Ну, от як ви бачите, я тут від'єднав і задню, і передню панель, ще витрачу час на усе це з'єднання і буду казати, що це вже буде фініш, бо воно якщо працює, то працює. Якщо у вас будуть якісь запитання, будь ласка, в мене пошта є там під різними відео. Можете написати, я якщо щось, то скину. Ще раз велика подяка нашим хлопцям-захисникам, смерть усім нашим ворогам. Дякую, що подивились. До побачення.